Ще є у мене, як у майстра макраме і любителя подорожів, майстерні. Це просто найнезвичніший графін в моєму житті, тому що він не просто гарний, а тут можна дістати ось цю штучку, і тут є простір. Для чого, я не знаю. Мені здається, що це для льоду, щоб охлаждати напій. Але без поняття навіщо, але мені подобається. Ці плиточки я привезла з Чорногорії. Мені вони дуже подобаються. Це перший раз я поїхала, це другий. І дуже цікаво, що я не знала, що Чорногорія – це Монтенегро. І я пам'ятаю, що я приїхала в Чорногорію, стою така на автовокзалі і бачу, що проїжджає мимо автобус, а на ньому написано великими літерами «Монтенегро». І я думаю, а, як це звучить? Я б хотіла би хоча б раз в житті поїхати в Монтенегро і говорити всім, що я, а де я була? Я була в Монтенегро. І виявляється, що я <laughs> в цей час там була. І це мені було дуже смішно. Ну і тут ще є морська тематика, але я вже склала її, тому що вже холодно. Це підсвічники такі також, подаруночки від подружки.